Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Зробимо з вами сьогодні бліц, і під дописом про бліц ви вже пишете свої питання, і я вже розумію, що буде не одна частина, буде, мабуть, дві частини, так точно. Дивлячись, скільки буде питань, тому якщо ви ще не встигли задати своє питання, ласкаво прошу, будь ласка, приєднуйтесь. Спершу хочу відповісти з приводу колоди маленької цієї кишенькової, яку я використовувала в крайніх розкладах. Така класична, маленька, зручна, причому, знаєте, розмір, от покажу вам так, щоб ви зрозуміли, що вона, ну, не зовсім маленька, ну, а просто зменшена. Да? Тобто є ще менші колоди, друзі, а ця, ця така просто зручно з собою десь розкладати або в дорогу з собою брати. Де я її купила? Вона є в інтернеті, я вам показую коробочку, ви можете просто, ну, зробити скріншот. <clears throat> Ось така коробочка, це оригінал, це оригінальна колода, ось так вона відкри... Оригінальні карти, да? Ну, колода. І вона така подвійна. Тобто тут та колода лежить в, два, в двох таких стопочках. Є книжечка англійською мовою. От, тому, кому цікаво, будь ласка, є ще з іншою рубашкою, є ще з такою синенькою. Ну, це вже на ваш вибір і смак. Я обрала собі таку. Так, тому шукайте, це вона є в інтернеті, шукайте, замовляйте, гарних вам розкладів. Значить, хочу свій бліц, хочу почати з питання про Князєва, тому що з минулого розкладу, я відкриваю зараз собі його а, фотографію, Всеволод Сергійович. Значить, з крайнього розкладу, коли ми дивилися з вами про Фірташа, от, фраза така в мене прозвучала, що щось у нас не те з суддями, і вже пора би зайнятися суддями. І тут ви мені пишете, я не пам'ятаю, чи то одразу ввечері після розкладу, чи то на ранок, чи то от, ну, от, буквально одразу після розкладу, значить, взяли на хабарі екс-глава Верховного суда. От. Ага, його залишили під вартою. Ось дев'ять хвилин тому з'явилася така інформація. А, залишили під вартою. Давайте подивимося.
Я дивилася, що з приводу, цей хабар був з приводу справи Жеваго, здається, і також його активи, його активи також було арештовано. Жеваго. Так, їх тут цих Жеваго, боже. Ну добре, давайте подивимося спочатку цього Князєва. Що ж чекати? Що за справа така? Тому що, ну, хабар Князєв. Що розкажуть нам карти про цей хабар? Боже, карта диявола перша. Це, знаєте, коли людина ем, в системі, я вам хочу сказати, що це сто відсотків не перший раз, і сто відсотків він, він там не один. Е, ситуація дуже неочікувано це все для нього. Він реально не, не очікував, що так буде. <laughs> Для нього це, знаєте, як ем, такий, ну, як сніг на голову, да, по дияволу, як сніг на голову. Дуже тепер буде переживати і за свої статки, і за своє майно. Чого тепер чекати з твоєю справою, що буде? Ой, друзі, що вам сказати? <clears throat> Зараз розкажу. Чи будеш ти відповідати? Як буде розвиватися ця справа? Да? Давайте так, як буде розвиватися ця справа? Я, е, знаєте, е, от якраз про Фірташа, чого я і сказала про ці суди. Бо постійно виходила Верховна Жриця. Ось, будь ласка, як буде розвиватися справа? Верховна Жриця. Щас я, щас я, друзі, розкажу. Щас я розкажу. А, що це все, як це все закінчиться для цього Князєва, ця справа.
Одразу говорю, буде без грошей, відкупиться, але стоїть дорога по шуту, зможе, ну як, це не про покарання, це про звільнення, але голий босий. Да? Тобто його можуть відпустити, але він за це має, а, скоріш за все, доведеться заплатити, якусь жертву принести, да? Тобто тут по повішеному щось, щось віддати, що віддати. Ну, це і про репутацію, і про все нажите, і про взагалі все, що в нього буде. Зараз, друзі, докладу я цією повною колодою. Ну, взагалі, я вам скажу так, що ця справа буде тягнутися певний час. Це не так швидко все буде розвиватися, ці події. Четвірка мечів до неї давно готувалися, дуже довго готувалися до цієї справи, і тепер дуже довго вона буде, ну як, затягувати трошки будуть, да, цю справу. А що ця справа для нього взагалі? А, на кону стоять дуже великі гроші. Просто нереально великі гроші. І а, по Верховній Жриці я розумію, що щось своє йому доведеться віддати, а, щось, ну, із серії відкупитися. Відкупитися тут по колісниці, це може бути все, все нажите за час, ну, його правління, да? Як будеш відповідати по цій справі Князєв? Ой, ще, ще, щас. Відповідати, як будеш. Він буде ще за себе боротися. Слухайте, він ще може бути, е, намагатися довести свою е, безневинність, да? Свою невиновність буде е, доводити. Із серії «Це не я», там, може, мене підставили, це не моє, мені підкинули. Тобто ще буде доводити те, що він не винуватий. Справа для тебе як закінчиться? Король пентаклів, четвірка пентаклів. Тут буде єдина умова в плані свого майна. В плані відкупитися тут просто, ну, заберуть багато. Багато, багато заберуть, друзі. Ну, от до шута. До шута. Це, мабуть, буде умова. Знову шут виходить, карта про те, що все, що було нажито непосильним трудом, доведеться. Але ж стоїть дорога, раз, і дорога по шуту, ну знову ж таки, по шуту, але ж дорога, момент спасіння, тобто момент того, що він десь поїде, я не бачу, щоб він сидів. А мені б так, щоб його посадили. Бачите, справу, справу цю можуть закрити. По Верховній Жриці цю справу можуть закрити.
Хтось може втрутитися, я так розумію. То, що тут пажі, пажі, пажі. Пажі не завжди керують ситуацією, ну як вони, дивлячись якою, але... А як так сталося? Давайте зараз ще це спитаємо. Як так сталося, що ти так спалився? Як так сталося? Дуже довго над ним працювали. Знову сімка кубків. Дуже довго над ним працювали, і я вам хочу сказати, що тут не тільки він буде, тут уже за ним потягнеться ще низка, низка розслідувань. Да? Тут робота була така, знаєте, ну, проробляли, мабуть, його дуже давно. Когось ще потягнеш за собою, мені цікаво. Там буде ще певна, певна купка людей, яка була задіяна в цій справі, вони також будуть відповідати. Ну, будемо чекати, але все ж таки, знаєте як, ці дороги, блін, спасіння якось не дуже сильно радують, да? Давайте питання ще таке задамо, що буде взагалі з судовою системою в Україні, тому що щось, чи, чи зміниться коли-небудь судова система в Україні? Що буде з судовою системою в Україні? Давайте найближчі три роки. Що буде з судовою системою в Україні найближчі три роки? Ну, я вам скажу так, що викриття ще будуть. Викриття ще будуть. А, будуть викриття в цій системі і ще, ну, в плані суддів, і будуть ще такі люди, які дійсно будуть відкупатися, які будуть намагатися домовитися. Але, ви знаєте, от хтось буде з суддів сидіти в тюрмі, от поки по кубкам, і я бачу тільки домовленість. Да? Що буде відбуватися, дивіться, що буде з тими людьми, які, ну, яких будуть перевіряти. Знову ж таки, дорога. Да, можливо, буде дев'ятка мечів, це Якесь нове життя для них, момент страху, тобто вони підуть залякані, перелякані, можливо, без грошей, можливо, без своїх статків, да? Але, але підуть. Давайте так. Тут же знову ж таки про гроші, гроші, свої статки задля спасіння. Тобто таке, да, певні викриття, викриття ще будуть. І якраз те, що стосується грошей, я так розумію, посадки якраз за е, ще якісь взятки, чи, знаєте, як це зловживання владою по дев'ятці пентаклів, да, воно ще буде. Ну, дай Боже, але б хотілося, чесно кажучи, щоб хтось із них все ж таки сів надовго. Да, друзі? Давайте далі. Ви мене питаєте з приводу контрнаступу. Що там з контрнаступу? Зараз, друзі, я тут оновлю питання. Можливо, хтось ще дописав. Що взагалі з контрнаступом? Його планували. Планують, на коли його, чи він переноситься. Щось вже сімнадцяте травня, а все ніяк. Друзі, я вам про контрнаступ говорила і говорила вам таке, що він, ви про нього дізнаєтесь тоді, коли будуть певні результати. Вже перші результати. Контрнаступ – це не, це не одразу і великою навалою, як таке військо, прийшли і всіх змели. Це не так. Це багато дій, які будуть цьому передувати. Будь ласка, згадайте, що відбувалося в Криму. Будь ласка, згадайте, що відбувалося в кінці квітня і в Мелітополі, і в Маріуполі, і в Токмаку. Що точково відбувається по складах і по базах окупанта. Тому давайте спитаємо. Ну, я вам обіцяла, що ми таку інформаційну тишу з приводу контрнаступу тримаємо, але, ну, так, щоб загально, да? Контрнаступ. Що з контрнаступом на зараз? Україна, контрнаступ. Що? Ой, щось там перевернулося. Що на зараз? Що на зараз контрнаступ України?
Ну, з чого ви взяли, що нічого не відбувається? Я вам хочу сказати, що все йде по своєму плану. Все йде по плану. Воно потрошку-потрошку, зараз, знаєте, це такий момент, це по п'ятірці мечів, як би вам так, це вже не підготовчі роботи, це вже щось робиться для, для початку руху. Да? Вибиваємо, друзі, сім жезлова, колесниця, карта сонця. Тут, ну, я, я не скажу, що він зараз дуже активний, але давайте ще на цій колоді. Контрнаступ український. Що на зараз? З контрнаступом в цілому, контрнаступ України, що на зараз? Ну, карта колесниці. Ну, все відбувається по плану. Карта руху вже йде. Те, що... Е, не переживайте, будь ласка, я вас дуже прошу. І Запорізька область, і Херсонщина. Не переживайте, все буде. Все буде Україна, доберуться до всіх. Чого чекати найближчий час в плані контрнаступу України? Ну, друзі, будуть дуже гарні результати, причому в декількох напрямках. Робота кипить. Чекаємо результату. Не переживайте, я вас дуже прошу. Я вас прошу. Ну як це його взагалі не буде? Ми на Херсонщині эти вот-вот уже даже перестали слушать. Люди просто смирились з ситуацією. Ну, я, я вас розумію. Я розумію, що важко, я розумію, що ви втомилися, але і зрозумійте також те, що контрнаступ – це, це все люди, воїни наші. І це все і людський фактор присутній в тому числі. І плюс ми насправді ще залежні, <clears throat> залежні і від техніки, і від озброєння, і від багатьох факторів. Плюс ще є багато таких класних е, любителів русского міра, які постійно щось зливають, постійно зливають якусь інформацію. Тому думати, що нічого не відбувається і про вас забули, не можна. Будь ласка, не думайте так, я вас дуже прошу. І вся Україна повернеться і воз'єднається, скажімо так. І я в цьому впевнена на сто відсотків, і карти це показували. Просто, ну, ви бачите, що ну, розтягується трошки, от трошки гальмується. Згадайте, будь ласка, наш крайній розклад, він був в кінці лютого з приводу А, з приводу Херсонщини. Там такі міста були. Потім Запорізька, я так дивилася, да, міста, от ті, які на кордоні знаходяться окупованої території. Карти показували от-от, карти показували от майже вже, от майже заходять, от давайте чекайте. Ну, давайте будемо тримати кулачки, наберемося терпіння з розумінням того, що ну, ми чекали довше. Я вас дуже прошу, не опускайте руки і не втрачайте віру. Давайте спитаємо. Деокупація Запорізької області. Деокупація. Що чекати? Деокупація Запорізької області. Ну, карта правосуддя і колесо фортуни. Все йде своїм ходом, все, все рухається так, як має рухатися. По правосуддю поспішати не можна, інакше може не трапитися, розумієте? Тут є певний план. Це карти про повернення сто відсотків, це карти про е, всьому свій час сто відсотків. Але вірте, от розумієте, тут по правосуддю все має статися тоді, коли має статися. От, ну, чекайте. І помірність. А дивіться, а потім десятка кубків. Ще трошки часу і радість на всю Україну. Я вас дуже прошу, чекайте. Ну, як би це від мене не звучало, ну, Херсонщина окупована, деокупація, чого чекати? Окупована Херсонщина, окупація. Чого чекати? Так само, карта помірності, початок руху, початок руху, вісім кубків і карта перемоги. Скоро будемо зустрічати перемогу разом з вами. Я вас дуже прошу, не переживайте і не втрачайте віру, це головне. Так само і Луганщина, і Донеччина. Я, може, окремо, знаєте, як ем, подивлюся по напрямкам, да? Не окремо по містам, а от в плані напрямків. От візьмемо Луганщина, Донеччина, Запорізька, е, Херсонщина і Крим подивимося. І от подивимося, як буде деокупація відбуватися. Тобто не деталі контрнаступу, а в цілому. Затягнулось. Затягнулось, але не переживайте, будь ласка. Так, мабуть, декілька частин буде, може, може і не, і не дві, а більше. А ще хочу подивитися, сьогодні ви мені телеграм-канал писали, друзі, про... Зараз відкрию питаннячко.
Про Каховську ГЕС. Про Каховську ГЕС. Триває скидання Дніпровської води через пошкоджену окупантами Каховську ГЕС на Херсонщині, внаслідок чого відбувається підтоплення узбережжя Нової Каховки і затоплення ворожих військових позицій. Там е, потопились орки на днях, а ще вони надіються ускладнити пересування зе ес у цим затопленням. Ми, е, був у мене розклад з приводу Каховської ГЕС, і м, там дійсно, давайте я зараз відкрию собі мапу, мені так буде простіше. Розклад був і показав він про те, що... Так, Каховська. Подивимось. І показав розклад про те, що м, можуть бути, да, і з водою, і є загроза в плані підтоплення, і, ну, давайте глянемо. <clears throat> Каховська ГЕС. Загроза на зараз яка? От дивіться, які виходять карти. Каховська ГЕС. От подивіться, які карти. Карта радості, карта імператриці в плані України, повернення додому. Оце дві карти, ну, просто нереальні. Але по помірності. Але ще треба трошки почекати. Якби карта оця помірності вийшла перша, я б вам сказала, що це відтягується. А так як вона вийшла е, в кінці, то все йде своїм ходом. Колісниця, вісім е, кубків, все йде своїм ходом. Чи є загроза? Я вам питаю про загрозу, а мені карти говорять, що скоро повернення, скоро все буде добре, скоро у вас радість буде. Чи є загроза з приводу Каховської ГЕС? Чи є загроза підтоплення, зливу води, чи є загроза? Ви розумієте, загроза, да, вона може бути, але вона якось дуже швидко буде вирішуватися. Це на певний час загроза, це може бути тимчасово. Король Пентаклів говорить про те, що <clears throat> більш-менш ситуація буде контрольована. Буде вирішуватися, да, можуть бути певні ускладнення, певні ускладнення в плані руху, можуть бути, але знову ж таки ситуація швидко вирішиться. Швидко, перепрошую, швидко.
Для сусідніх, для людей, які поруч, да? Для сусідніх міст, для сусідніх селищ. Чи є загроза від цієї Каховської ГЕС, від того, що воду зливають? Да, загроза може бути, ця загроза може, не те, що загроза, знаєте, а як наслідки потім. Це може бути пов'язано із ем, умови життя, да? Тобто із будинками, я так розумію, із певним врожаєм. Це може бути пов'язано з, і е, може навіть такі бути, знаєте, ситуації, коли треба буде взагалі поїхати зі своїх будинків, тому що, ну, неможливо буде жити, да? Просто для того, щоб врятувати себе. Треба буде залишити своє і поїхати десь. Да, багато води може бути, друзі, і вони можуть це використовувати. Загроза, ну, як спеціально, як спеціально багато води. Скористатися цим, да. Чи це завадить, чи це завадить просуванню Зе Се У? Підтоплення це завадить? Ну да, певним чином, да. Певним чином це завадить, це е, зупиняє поки рух. От, тут потрібно буде чекати і, можливо, десь іти в обхід, тобто тут, да, шукати, шукати варіанти для того, щоб можна було десь якось обійти. Тут в цьому плані, да. Чи вплине це глобально, чи вплине це е, глобально на деокупацію? Чи вплине це глобально на деокупацію, оці затоплення, підтоплення, затоплення, чи це вплине глобально? Це затримує певний час через те, що потрібно буде шукати обхідні шляхи. Питаю, чи вплине це, чи вплине це на Чи загально вплине це на деокупацію, господи? І дивлюсь, що ні. Тут іде певна допомога, тобто буде ще якась допомога, або військова, або щось таке, знаєте, вони задумали, є певний план, смерть не впливає. Тобто, чи вплине по смерті, ні, не вплине, все рівно, все рівно буде перемога, все рівно буде все нормально. Тобто не зможуть вони нас зупинити, бо смерть не зупиняється, друзі. Поборемо. Відкриємо шляхи. Поборемо. Не переживайте. Це трошки гальмує, да. От в цьому плані це трошки гальмує. Так, друзі. Давайте тоді, мабуть, на зараз е, так, а далі зробимо трошки довший бліц. Чи, можливо, один такий довгий, чи дві коротенькі ще частини, так, щоб я відповіла на, на, на всі питаннячка, які у вас будуть. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваш час. Друзі, будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну.